Так. Частина номер 3. Приазовське. Стягують все. Стягують все, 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 все стягують, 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 але то їм не допоможе. Дивіться, все це буде зруйноване. Зруйнують. Наші все зруйнують. Так, розділ. Розділ. Цікаво. Слухайте, ну в роздолі нічого такого не відбувається. Прям одні йдуть, другі заходять. Трошечки далі за роздолом, там, де є блокпост, от там може влетіти. Але там не тільки блокпост. Отам може бути прильотик. І капітальний прильотик. Так, Покровське. Село Покровське. Так, Покровське, Покровське. Ну, дивіться, в Покровському, знаєте, як люди почнуть трошечки виїжджати.
Далі. Частина може бути час, коли будете триматися без світла. І далі. Угу. Поля. Знаєте, що йде розмова? Покровському, як розмова йде про мінування якихось полів. І друге питання, як фермери, щось там з фермерами буде не те. Їх як дьоргать будуть, як заставлятимуть садити. Так. Так. Поїхали далі. Веселе. Так само. Так само. Дивіться, в Веселому на наступному тижні буде дуже гаряче. Знаєте, як наші дії будуть паралізовувати Оркостан. Да. Десь буде щось таке, активні дії наші. Є у них там якийсь об'єкт, який нас цікавить, і ми завдамо удару по тому об'єкту. Активно завдамо удар. Так. Далі поїхали. Мала Білозерка. Мала Білозерка. Ой-ой-ой. Мала Білозерка. Якось буде у вас тут дуже напряжно. Але, знаєте, то дуже буде багато бавовни, Малий Білозерка.
Так. Білозерка. Слухайте, в Малій Білозерці людям цивільним дуже, дуже-дуже буде гаряче на наступному тижні. Прям дуже. Я б вам порекомендувала трошечки водички, щось такого запастись, тому що от буде якось дуже активненько, голосно і гаряче. Десь там буде. Але то для нашої перемоги, знаєте, то. Так, Велика Білозерка. Велика Білозерка. Велика Білозерка. Велика Білозерка. Стягують щось. Щось ці гади стягують туди. Далі, в Великій Білозерці починаються дуже велику техніку якусь і озброєння стягують у Велику Білозерку. Будуть якось як кошмарити чоловіків. Прям дуже кошмарити. Я думаю, що це після Малої Білозерки вони там почнуть шукати свой серед своїх. Так, Кам'янське. Кам'янське. І Білоцерківку дуже просили, отже, подивимося. Так, Кам'янське. Це не окупована територія, але дуже хочуть наші вороги її окупувати, а получать те, що получать. Ну, дивіться, ситуація в Кам'янському непроста. Прям дуже непроста. Там важка ситуація. Там люди просто, там взагалі нема ніяких умов. Ні світла, ні, ну просто жахіття. І там постійно прилітає і буде прилітати. Наші нібито вибудовують якусь там стіну і щось там, ну, в плані того, що захист якийсь, але той захист, ну, якби їм Що відкинуть вони їх, вони знову. Що відкинуть, вони знову. Будуть закидувати просто, будуть закидувати, закидувати і будуть жертви. Там вже нема тих жертв, господи. Але військові тут більше жертв. Військові. Але вони хочуть завдати удару, щоб було ще й по цивільним. Там тих цивільних залишилось три сім'ї, розумієте? В тому Кам'янському. Так, поїхали далі. Білоцерківка. Білоцерківка. Давайте подивимось. Написали мені, що Білоцерківка — це Запорізька область. Так само це Більмацький район. Давайте подивимося, що там таке цікаве. Так, Білоцерківка. Колаборанти є. Людей як змушують як виїжджати з цього населеного пункту. Чи буде звільнення? Буде звільнення. Буде і буде. Слухайте, там як дорога іде. Дорога. Основна дорога на село стоїть як от йде дорога, а село стоїть, як дивитись на карту, з правого боку від дороги. Так, не в самому селі, одразу попереджаю, не в самому селі, але у них є там така місцина, де є, я так розумію, мостик. Мостик. Якась вода повинна бути. Вода, це буде річка. Це є річка. І там десь біля цієї води, там є міст. Оцей міст можуть підірвати. Але це дорога як основна, ну, блін, не знаю, як на велике місто. Боже, що це може бути, Бердянськ? Не знаю. Так от, куди ця дорога веде, куди ця дорога веде, там може бути підірваний, і я так думаю, що може підірваний бути міст. Через річку. Через річку. Але Великеченьке село, хороше село, з водичкою. Поряд як дуже класно ростуть там овочі, фрукти, поля навколо. Воно, знаєте, як одне стоїть і ще трошечки, і як навколо поля. Так оті поля були просто шикарні, я вам так скажу. Соняшник чи що це? Прекрасно. Так що ось так. Ось такий у вас розклад. Такий буде. Дуже активності багато. Дякую вам дуже за всі ті вподобайки, за репости, за підписку. І всього вам найкращого. Тримаймося, Україна перемогла.